Привіт! Розпочинаю новий влог.
Ну, так не гарно язичок показувати.
Я, ось котик.
Добре. У нас сьогодні головне завдання прикрасити шишечки, які ми назбирали.
Мяу.
Ми ледве-ледве назбирали такі різні до десяти шишечок, бо коли збирали в вересні в садочок, то чомусь не подумали, що вони нам теж можуть знадобитись. Тепер хочемо їх прикрасити, і частина буде як ялинкові іграшки використовуватись, а частина буде просто десь прикрашати кімнату під час різдвяних свят. Тому хотіли показати цей процес, як ми це будемо робити, чим, чим будемо користуватись.
Так, будемо робити а так. Ще мені, ще мені, ще мені, сіськи.
В першу чергу ми це робимо, тому що Насті цікаво, я не проти.
Відкриваємо.
Зараз почекай. Якийсь хендмейд процес, таке щось, година творчості вдома в вихідний день – це те, що нам потрібно, да, Настуська?
Скакати навіть не так.
Диви, є ще ось такі штучки, можна на клей наліпити.
О, мама, мама, може, очі?
Ось, чекай.
Мама.
Давай спробуємо спочатку.
Тут таке дзеркало. Ні.
Ладно, зараз спробуємо внизу.
О, Боже.
Я собі бачу це отак, Настя. Воно якраз, бачиш, але питання...
Мам, я би хотіла його так пити.
Тому ти що, ти стій. Дивись, це клей з бльосточками, пити його не можна. Бери собі шишечку, будеш робити прям сама шишечку. Бери маленьку якусь, дуже маленьку, щоб тобі було зручно. Це тобі стій, Настя, я в різні місця тобі накапую.
Боже.
Твоя задача.
О, Боже, як там люблю займаюсь, і там, там такі там дуже колір.
Диви, розмазуй потрошечки, легесенько, як я поправляєш по. Є отак, да-да-да. І там далі, якщо треба на біль, більше, отут, наприклад, отут прям по всім нижнім.
І то сюди.
Не знаю, чи видно, яка вона у нас блистючна. І будемо всі так прикрашати.
Somebody why, somebody why, somebody why.
Ну що, наш процес трошки затягується, ми вже дві години працюємо з цими шишками. Насправді це довгий і
Угу. Добрий, добрий процес.
процес. Так, Настьона вже втомилась, вона вже пішла собі ось гратись далі, малювати. То я прибрала зі столу, щоб ми могли гарно на ньому це робити. Наразі це виглядає ось так. Цей клей буде довго сохнути, я буду біля батареї вішати. І що я придумала робити? Це використовувати свою сушарку для білизни, саме для того, щоб посушити під батареєю ці шишечки. Ось ці чотири готові, ці дві майже готові, а то ми залишимо на потім, тому що за один день це складно зробити. Насті вже, Настя вже втомилась сидіти і одноманітну роботу робити. Яка б вона не була начебто цікава, але коли це дуже довго, навіть я вже втомилась. Оце прям класнюча-класнюча в кольорах прапору України. А тут на День Святого Миколая в Lublina відбувається святкове запалювання вогнів на ялинці Святим Миколаєм. Тому ми вирішили з Настею подивитись, як це відбувається, бо це ж все ж таки цікаво. Там дітей пригощали цукерками, подарували їй дзвіночок, ну не тільки їй, багатьом діткам, для того, щоб створювати всю цю святкову атмосферу. І потім ще була хода до старого міста, де ще співали сто лад до театру, який ось це все організовував. Було досить цікаво. Дуже холодно, ми змерзли, але дуже цікаво. Зараз трошечки покажу цього процесу.
Czy Mikołaj idzie do nas?
Tak, chyba idę. Zagubiłem się w tej...
Oprócz świętego Mikołaja idzie jeszcze Królowa Śniegu. Słuchajcie, brawa dla Królowej Śniegu. To Mikołaj będzie odliczał. Uwaga!
Uwaga! Zaczynam, rozpoczynam odliczanie. Jesteście gotowi? Nie słyszę! Nic nie słyszałem! O, super! Teraz was wszystkich słyszę! Słuchajcie, to jesteście gotowi na pewno? Super! To uwaga, zaczynamy! dziesięć!
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
dwa,
jeden. Choinka! Brawo!
I dzwonimy dzwoneczkami teraz! Głośno! Tak! Ci, którzy nie mają dzwoneczków, mogą tupać nogami! A ci, którzy nie mogą tupać, to niech klaszczą w ręce!
Super! Panuje w sercach naszych, niech od dzisiaj miłość zakróluje. I wszyscy! Hu, hu, ha! Hu, hu, ha! Zimna noc wykuta! Hu, hu, ha! Hu, hu, ha! Każdy w ręce słucha. Brawo, brawo! Uwaga, brawa tutaj dla nas wszystkich. Pięknie dotarliśmy do Pałacu Królowej Śniegu. Mocno ognie do góry i śpiewamy. Trzy.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
No to jeszcze raz i głośno.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
I głośno!
Niech żyje nam.
Tak się
То що таке? Мапа світу? Звіжонта. О, що це таке?
Kolorowaty.
Так, кольорувати. І потім можна видавлювати після кольорування. Супер, гарненько. Що ще? Забави з пісаком.
I ten już. Lizak.
Угу.
I
Ага, орігамі. Така цукерка і лізак. Це ти маєш від Святого Миколая з садочку, так? Такий презент. Ну, то гарний презент.
a poglądajmy coś із цього.
Файний.
Поглянемо щось із цього.
Да, давай мапу світу, може. Чи що ти хочеш?
Nie wiem, bo nie wiem, co tam w środku. Ото можливо, там.
Ну, то давай глянемо.
Ото.
Оце ти можеш, о- оце ти можеш сама розмальовувати.
Можна зараз їм? О, оце. Можна зараз їм?
Зараз подивимось, зайка.
Будь ласка.
Давай спочатку подивимось, що тут, а потім обговоримо їжу.
Окей.
Як то от. А, а, знаю, знаю.
Угу, угу.
Знаю, знаю, знаю. А дома як воно відкривається? Та нелегко. Не буду це відкривати. О, є. Нарешті. Пазли!
Mm, так це ж прикольно. Не будемо складати поки?
Не, не інтересно.
То й а чого це ти так любила раніше пазли, тепер тобі не цікаво?
Ну. А просто, а, а я не хочу, ну, складати просто.
То сядь помалюй воно. Святого Миколая.
Що там є?
Це орігамі.
А я, а я.
Це з бумаги складати всяких звірів. Пам'ятаєш, тобі колись... А кого я тобі складала? Папугу? Не пам'ятаю вже.
Може, це лафа?
Ні, по-моєму, то була папуга.
Ні, лафа. А вже теж не пам'ятаю наугад.
Угу.
Ботко.
Mm.
Як воно відкривається?
Допомогти?
Як воно відкривається, мама? А, може, то нету. Може, то нету, мама.
Е, та ні, отут, отут, отут відкривається, тільки треба обережно. І отак.
А, то так. Б.
Це спеціальний маркер, який витирається.
Зараз.
У тебе такий є вже, да.
Зараз. Tylko więcej. Potrzebujemy o tej miejsc. Miejsce potrzebujemy.
Це щоб можна було декілька разів робити ці завдання.
Chodź, оце. Один, два, чотири. Один, два, чотири. Ні, а три, три.
Прописи тільки багаторазові.
Мама, є? А що, а що тобі найбільше подобається?
Ялинка і ангелик.
А мені Санта Клаус. А оця лунинка, ангел і гілочка. Все.
Всі подобаються, так? Ну, то ти можеш взяти кольорові олівчики і розмалювати.
Дякую. Хоча б Миколай сказати дякую.
Ну, ти можеш так сказати: дякую, Святий Миколаю, за подарунок, і, можливо, ельф ще віднесе йому твою подяку. Так?
Дякую, Миколай.
Ти задоволена подарунком?
Задоволення я.
Супер.
Якусь фініш такий
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.
Дякую.